Ну що, випробуємо ще один з варіантів, який мені радили. Якщо ви пам'ятаєте, в мене був один з варіантів, як зробити вершковий сир, намазочку таку, пам'ятаєте, такий крем-сир кайфовий був. Я робила зі сметани, а ще мені радили зробити те саме з кефіра. Експериментуємо, закидую в морозилку, завтра дістану і будемо робити. Побачимо, що з цього вийде.
І що? І настало у нас завтра. Тобто настало у нас сьогодні, тобто настало воно завтра після вчора. Коротше, не плутайте мене, я сама заплуталась.
Обіцяла я вам, що експериментувати вам з кефірчиком. Ну, давайте. Зараз я цей пакуночок вскрию, вивалю оце все, що там замерзло, в друшляк з марлею. І покладу, нехай воно розтане, нехай зайва рідина стіче, потім під прес. Ну, коротше, зараз дивимось, робимо. Не знаю, що з цього вийде, бо ще ніколи не робила цього з кефіром. А ну, зараз перевіримо, що з цього буде. Бо робила я зі сметаною, але я її не заморожувала. Якщо захочете, я вам залишу в першому коментарі рецепт, за яким я раніше робила. А тут з таким збоченням я ще справу не мала. Мені цікаво, що з цього вийде. Ну, зараз спробую це все відкрити. Я вам скажу відверто, поки що якась стрьомна субстанція. <laughs> Ну, побачимо, що з цього буде. Скільки воно ще розмерзатись буде, от в чому питання. Мені зі сметаною якось воно швидше, мені не треба її заморожувати. Я собі туди лімончика, трішки солі, перемішала це все гарнесенько і поставила на ніч під прес. А тут ніч морозилось, тепер воно ще день буде розмерзатись. Ну, окей, я спробую. Для чистоти експеримента я спробую, бо мені казали, що з цього смачніше, ніж зі сметани. Ну, то, що довше, це я вже точно бачу. А чи смачніше, побачимо.